Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Неділя, 19 січня. Я, Oleksandr Musienko, в цей день для вас проведу брифінг із тих подій, які вважаю актуальними та вартими вашої <clears throat> шановної уваги. Отже, як відомо, вранці 18 січня ворог завдав удару по Києву, і ви знаєте, що є руйнування, є постраждалі в Шевченківському районі української столиці. Треба розуміти, що ворог не перестає і не припинить, доки в них є можливості завдавати ударів, тому нам потрібно більше систем ППО. Якраз президент України Володимир Зеленський відреагував і слушно зазначив про те, що потрібно більше систем, і над цим працюють, аби дійсно їх ставало більше. Але знаєте, що мене непокоїть найбільше? Не новина, на жаль, про те, що ворог завдає ударів. Вибачте, знову цей капюшон, <laughs> даруйте, ну такі умови. Так от, не новина, що ворог завдає ударів по Києву, по інших містах, по Запоріжжю, як було, по Кривому Рогу, Харків, Херсонщина, Сумщина. Ми розуміємо, з ким маємо справу. Але знаєте, що бентежить і болить найбільше? Що цьому сприяють громадяни України. На жаль, є ось ці зрадники, які працюють, і вони є серед нас. Треба розуміти, що, розумієте, ворог підступний. І зараз я вам розповім про ситуацію. З нами нею поділилась офіційними повідомленнями Служба безпеки України. І ви зрозумієте, наскільки ця агентура може бути. Тому що ось в чому ситуація. СБУ викрила агентурну мережу ФСБ, яка наводила ракетні удари по Києву та Харківщині. Нейтралізована агентурна мережа, яка діяла в Києві і Харківській області. Зловмисники шпигували за локаціями сил оборони та коригували повітряні удари Росії. За матеріалами справи, посадовець, який був завербований, увага, у 2015 році в Москві під час особистої зустрічі із кадровим співробітником ФСБ. Його особу встановили кіберфахівці СБУ, завербованого агента перевели у режим очікування і розконсервували його після початку повномасштабної війни через повідомлення у месенджери. Встановлено, що резидентом ворожого осередку був діючий інженер комунального підприємства «Київський метрополітен». На жаль, зрадники серед нас. На жаль, ворог запустив свою агентуру, тому треба бути пильними, обережними. І звертаюсь до вас, мої шановні глядачі, підписники, якщо ви бачите когось підозрілого, або людина щось випитує, щось намагається дізнатися, щось фотографувати і тому подібне, потрібно негайно повідомляти про це органи Національної поліції або Служби безпеки.
Тому що ворог не буде полишати спроб роз'єднати нас зсередини. Ворог не буде полишати спроб знищувати нас зсередини, розкладати нас зсередини, купувати ось цих запроданців, ось цих зрадників, які наводять ракети по наших містах, де гинуть мирні громадяни. На жаль, це явище є. На превеликий жаль, ми розуміємо, що є ось такі зрадники, але, на щастя, більшість тих, у кого палке серце і хто докладається до перемоги України і розбудови цієї держави. Я таких от людей бачу зараз особливо часто. Я бачу звичайних солдатів, сержантів, офіцерів, які, попри все, готові боротися. І, звичайно, мені добре серед цього колективу. Це для мене дещо теж нова сторінка, але я можу сказати, що попри всі труднощі, які б не були, добре бути в такому середовищі, і все ж таки викорінювати середовище зрадників. Ну а тим часом російський президент-диктатор Путін не відмовився від своїх цілей, саме тому немає причин знімати санкції проти Росії. Про це заявила Верховна комісарка ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. Таким чином вона відповіла на заяву Орбана. Пам'ятаєте, я вам розповідав про те, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що треба, мовляв, скасувати санкції проти Росії. Ну і от послідувала така відповідь. Іншої годі було очікувати. Натомість, я думаю, що ЄС міг би вже й санкції застосувати і проти офіційного Будапешта і Орбана. Тому що я хочу нагадати, що Орбан і його партія, в принципі, в Угорщині тримається за рахунок того, що Орбан для себе отримує дотації в той чи інший спосіб, великі з боку ЄС. При цьому він цей Брюссель він критикує всіляко, але це дає можливість йому підтримувати фермерів і не тільки будувати дороги, залучати капітал, німецький бізнес, <coughs> вибачте, який безпосередньо діє в Європі, і будувати там, відкривати підприємство, і за рахунок цього підтримувати економіку і переобиратися. Варто б уже було і санкції проти Орбана розглянути. Ну а Володимир Зеленський відповів на запрошення Роберта Фіцо до Давосу. Президент України Зеленський відповів прем'єр-міністру Словаччини Фіцо, який запросив його зустрітися 21 січня в Давосі на Всесвітньому економічному форумі. Слова Зеленського наводить Блумберг. Український президент сказав, що не може нічого планувати з Фіцо, оскільки той може поїхати в Давос, але опиниться десь у Сочі. Так він, ймовірно, натякнув на зустріч словацького прем'єра з лідером Путіним. Ми не знаємо, хто купує йому квитки, оскільки він постійно пропускає місця призначення.
Ну, хтось каже, заява не дипломатична, але вона відверто справедлива. Тим часом Володимир Зеленський приїде на Давоський форум, а Дональд Трамп буде виступати онлайн, а президент України прийме участь особисто і очікується присутність представників з понад 130 країн світу. Серед них понад 60 глав держав та урядів, понад 1600 представників ділових кіл. Обраний президент США Трамп анонсував, що не буде фізично присутній, але приєднається до цього заходу онлайн і виступить з промовою в четвер. Ну, власне кажучи, зрозуміло, що це одна з найважливіших подій року в світі, Всесвітній економічний форум, який дійсно відбувається щороку в січні, наприкінці січня. Тому я думаю, що доречна буде участь президента для того, щоб виступити, нагадати про російсько-українську війну, нагадати про те, що відбувається, і прокомунікувати з главами цих держав і з главами делегацій, які будуть присутні, порядок денний з питань підтримки України і координації зусиль щодо гарантій безпеки Україні і членства в Європейському Союзі. Ну і знову ж таки Німеччина, про яку не можна не згадати, але адже чим ближче там дострокові вибори, які, нагадую, мають відбутися вже трошечки більше, ніж за місяць, 23 лютого, тим більше там різного роду заяв. Так от, ультраправа партія, Альтернатива для Німеччини, а саме депутатка, одна із депутаток, закликала виселити всіх українців з Німеччини. Ну, чому саме українців, ви знаєте, це прояви якихось уже етнічних чисток, власне кажучи, попахує аналогом, вибачте, Голокосту подібні заяви, тому що до цього таку риторику в Німеччині теж сповідувала одна партія по відношенню до євреїв і не тільки, що їх потрібно вигнати або знищити. Чому не інших мігрантів, цікаво? І вона зазначила, що в Німеччині перебуває понад 1 мільйон біженців. Ебнер Штайнер заявила, що тільки альтернатива для Німеччини може вивести Баварію на правильний шлях, звільнити людей від задухи старої партійної держави. Щодо українських біженців у Німеччині депутатка заявила, що всі вони повинні негайно покинути країну. На її думку, Україна є достатньо великою державою і має достатньо території для біженців. А в Баварії живе близько 200 тисяч українців. Разом з тим вона закликала звести паркани на кордонах Німеччини, а біженці повинні отримувати допомогу лише в натуральній формі, але не грошову підтримку, як зараз. Ну, от, власне кажучи, ось така ситуація, ось такі заяви. Ну, що годі було би очікувати. І чому саме українців? Ну, можливо, через те, що альтернатива для Німеччини занадто заангажована за Путіна і дуже сильно симпатизує Росії і тому, як Путін проводить свою політику. Ось в чому є небезпека. До речі, таким партіям, як Альтернатива для Німеччини, симпатизує і американський мільярдер, соратник новообраного президента США Дональда Трампа Ілон Маск. Ну, як можна таких підтримувати? Питання риторичне. Ну і Ангела Меркель, колишня канцлерка Німеччини, теж зробила заяву про те, що без підтримки США і НАТО Україна не зможе залишитися незалежною країною. Ну, да, мабуть, очевидні речі, але ну, я думаю, що Україна не змогла б залишитись незалежною країною в першу чергу, якби не український народ, який проявив волю до боротьби. Це звичайні люди, які взяли до рук зброю. Пам'ятаємо, як це було, а потім уже включилася і підтримка держав. Ну, але колишня канцлерка Меркель заявила, що буде важко. Це слова її, цитую, Frankfurter Allgemeine Zeitung. На думку колишньої політикині, за нинішніх обставин трансатлантичне партнерство є більш необхідним, ніж раніше. Тільки зі США і в межах НАТО можна досягти того, щоб Путін не виграв війну, а Україна залишилася незалежною. Водночас вона заявила, що новообраний США лідер США Трамп є особливим президентом, який захищає законні інтереси Сполучених Штатів. Ми не змінимо Трампа, але ми можемо реагувати на нього. Європа повинна об'єднати свої інтереси. США вчинили б нерозумно, якби не шукали союзника в Європі. Ми також є сильним фактором. Пам'ятаєте, у вчорашньому відео я якраз розповідав, наскільки геополітично в зовнішньополітичній стратегії США важливо зберігати ось це трансатлантичне єднання і наскільки Німеччина хотіла би для себе зберегти статус лідерства в провідниках американських інтересів ось цього трансатлантичного партнерства в Європі. Звідси і, в принципі, логічна заява Меркель в цьому сенсі. А от міністр оборони Німеччини допускає відправлення миротворців в Україну. Міністр оборони Пісторіус вважає, що німецькі військові могли би взяти участь у гарантуванні безпеки демілітаризованої зони в Україні у разі припинення вогню. Це питання буде обговорюватися тоді, коли настане час. Ну, це цікаво, тому що, наприклад, його Партнер по коаліції і по фракції, по партії соціал-демократів, це Олаф Шольц, який теж хоче переобратися. Шанси не такі великі, але хоче переобратися і ще раз стати канцлером. Так от він все ж таки говорив про те, що не на часі питання відправки німецьких військових. Але, як ми бачимо, це питання обговорюється, воно поки що є такими, вочевидь, що називається широкими мазками, без пропрацювання, можливо, додаткових усіх деталей, але воно на порядку денному. Що цікаво, за що треба зачепитися в заяві Пісторіуса? Це формулювання «демілітаризована зона». Тобто це фактично що передбачає? Демілітаризована зона – це коли війська воюючих сторін мають відійти назад, тобто вглиб там території, або, наприклад, коли це ворог, територію, яку він окупує, ну а ми в нашому випадку куди маємо відходити? Тобто, знову ж таки, чому я наголошую на деталях в цьому? І треба хапатися за кожне слово. Тому що поняття, які вкладають сенс, які оголошуються, вони мають певний зміст і підґрунтя. І дуже важливо цю деталь, кожну цю деталь розбирати по поличках, щоб було зрозуміло, про що йдеться, які є наміри, і щоб потім, знову ж таки, якусь благу ідею не подати в якусь, ну, скажімо так, не дуже приємну для нас, не дуже приємне для нас русло. Ну, а в Москві погрожують знищувати за законами воєнного часу іноземних миротворців в Україні. Про це заявив в інтерв'ю офіційній парламентській газеті перший заступник голови Комітету Ради Федерації з міжнародних справ Володимир Джабаров. Він заявив, що плани Заходу про введення на територію України миротворчого контингенту розчулює його до глибини душі. Це, він каже, цілком зрозуміло, що Росії це не сподобається, і в зоні так званої СВО миротворці з Британії, Франції, Німеччини, звідки б там не були, стають для нас ціллю на ураження та знищення за законами воєнного часу. Ну от, власне кажучи, чого ж варто було б очікувати, але я пригадую, скільки говорили про те, що конвої НАТО, які будуть доставляти зброю в Україні, є законною ціллю, ще якісь там військові об'єкти, де проходять навчання українські військові, або звідки відбувається відправка озброєння та іншої допомоги до України, теж є воєнними цілями. Скільки б не говорили, но я вам скажу так, на моє переконання, глибоке переконання, присутність іноземних військ країн Заходу на території України із розташуванням їхніх контингентів, а ще краще в майбутньому баз іноземних, є дійсно гарантією і запорукою нашої безпеки. Це дійсно краще, ніж їх відсутність. Це треба розуміти так само. І те, що в росіян це викликає істерику, значить, що ідея в загальному правильна. Тим часом ЗСУ за одну ніч уразили одразу дві нафтобази окупантів на території Росії. Сили спеціальних операцій ЗСУ вночі проти суботи 18 січня завдали удари по нафтобазі Роснефті у населеному пункті Людиново Калузької області. На об'єкті виникла пожежа, йдеться у повідомлення ССО. Нафтобаза є логістичним центром, що забезпечує підрозділи армії країни-агресора, які воюють проти України. У Генштабі ЗСУ підтвердили також удар по нафтобазі у Тульській області, і це вже підрозділи Головного управління розвідки з іншими складовими сил оборони. На що тут варто зазначити, що, як я і казав, частота і інтенсивність ударів по військових об'єктах на території Росії тільки зростає. І це дуже добре, в тому числі, я думаю, що й не без допомоги наших партнерів. Ну, а куди дівся Арешнік? Ви помітили, що з офіційної російської риторики, і не тільки з офіційної, ця тема почала зникати. Я для себе це почав помічати, обговорювати тут з побратимами і наголошувати, що зверніть увагу, ну якось на цьому не артикулює. Раніше там Путін ледь не через день згадував про це і погрожував застосуванням цієї чергової вундервафи, а зараз десь цього немає. А що сталося? Ракетну систему «Арешнік», яку наприкінці 2024 року диктатор Путін представив як відповідь на удари західної далекобійної зброї по території РФ, перестали згадувати в Кремлі. Вперше офіційно про ракету Путін згадав 21 листопада 2024 року. Протягом наступних кількох тижнів російська пропаганда активно просувала ідею про нову потужну зброю. За перший тиждень після заяви Путіна «Арешнік» згадували 12 разів. Медведєв, Пєсков, Каракаєв, Захарова та інші. На другий тиждень кількість згадок була 11, а всередині грудня скоротилася до 4. Остання згадка про «Арешнік» з'явилася 26 грудня. Ну от, власне кажучи, щось воно пішло на нівець. «Арешнік» та здулся або всох. Ну, а інавгурація президента США вперше з 1985 року пройде в приміщенні через погодні умови. Дійсно, я хочу нагадати, що раніше всі ці інавгурації відбувались на відкритому повітрі. Звернення Трампа до нації, молитви та інші виступи пройдуть у ротонді Капітолію, тому що в понеділок, 20 січня, в Вашингтоні прогнозують аж мінус 5 градусів морозу та вітри. Ну, дійсно, якщо люди, які заплатили за вхід на інавгурацію, можливо, їм буде некомфортно.
І Трамп сказав: "Я не хочу бачити, як люди зазнають травм. Це небезпечні умови для десятків тисяч співробітників, поліцейських і багатьох". Зазвичай присяга президентів проводиться на вулиці при температурі від мінус 1 до плюс 7 градусів. А найхолоднішою інавгурацією за всю історію США вважалася присяга Рональда Рейгана, коли захід переносили в приміщенні через температуру, ну, вже мінус 13. При цьому дев'ятому президенту США Вільяму Генрі Гаррісону легковажність під час інавгурації коштувала життя. 4 березня 1841 року в Вашингтоні було холодно і вітряно, але Гаррісон вирішив показати свій героїзм і вимовив майже двогодинну промову. Ну, от так, власне кажучи, попри все. Ну і на завершення, друзі, хочу вам сказати про посилення НАТО в Балтійському морі, тому що це важлива тема, я її відслідковую. І в Талліні кинули якір три кораблі НАТО, один з них фрегат Королівського флоту Нідерландів Тромп, який очолює ескадру. Це зенітно-штабний корабель. Ну, фактично він буде там, а так само будуть присутні інші кораблі країн НАТО, будуть проводити безпосередньо навчання і важливо з точки зору тиску на Росію в регіоні. Ну а режим припинення вогню в секторі Газа розпочнеться 19 січня о 8:30 за місцевим часом, за погодженням сторін. Подивимося, як надовго цього разу, але Ізраїль теж продемонстрував приклад, як треба боротися за свої інтереси. Я бажаю успіхів, і я бажаю сил, наснаги і перемог всьому народу Ізраїлю і тих, хто мене там звідти дивиться, я знаю, що ви є. І дякую вам всі люди, хто дивиться і підтримує, за теплі слова. І бажаю вам, щоб попри все ми з впевненістю та Божою допомогою рухалися тільки вперед. Бережіть себе, до нових зустрічей і слава Україні!